День будівельника. Історія свята, традиції святкування. Традиція відзначати своє професійне свято у будівельників зародилася ще з 1956 року. Цьому передувала Постанова Ради Міністрів СРСР спільно з Центральним комітетом КПРС від 23 серпня 1955 року і підписаний потім 6 вересня 1955 року спеціальний Указ Президії Верховної Ради. В наступному році 12 серпня День будівельника став широко відзначатися по всій країні. В Україні свято День будівельника було встановлено підписаним 22 липня 1993 року Указом Президента України і також святкується щорічно у другу неділю серпня, а його офіційна назва, як і тоді, звучить як День будівельника. Будівельники – це особливий народ. Вони не раз ставали героями численних анекдотів і всілякої критики. На них не раз покладали свої надії прихильники широкої індустріалізації. Вони завжди несли у своїй роботі величезну відповідальність і майже завжди виправдовували всі очікування. Згадаймо, кому ми зобов'язані успіхом в грандіозних будівництвах і створенні найрізноманітніших будівельних об'єктів. Звичайно ж, нашим дорогим будівельникам. З розвитком нових технологій робота будівельників стає все більш ефективніша. Проте це все одно залишається одним з найбільш трудомістких занять. Всі знають, що хороші будівельники завжди високо цінувалися. Будь-який керуючий фахівець скаже, що високий професіоналізм будівельника – це запорука високої якості вироблених ним робіт. Традиції святкування Дня будівельника, звичайно ж, не обходяться без доброго застілля. Раніше до цього дня приурочували різноманітні урочисті засідання та вручення нагород. Представники владних структур намагалися відкривати до цього свята численні спеціалізовані виставки та активно брали участь у проведенні культурно-масових заходів.